Я вас вітаю, любі малятка. Сьогодні ми з вами повчимо віршика «Ой, зима, зима, зима». А давайте поглянемо, хто до нас завітав. А до нас з вами завітала, як ви здогадались? Так, Сніжинка. Королева Сніжинка. І вона нам розповідає, що зараз прийшла королева зима, яка повинна принести сніжочок, але він десь трішки забарився. І коли приходить зима зі снігом, то ми всі з вами катаємось на санчатах, з гірки спускаємось на лижах, на ковзанах, ліпимо снігов... сніговика, граємось в сніжки. І щоб сніжок у нас випав, давайте ми з вами зараз повчимо віршика про зиму. Уважно слухайте. Уважно віршика. Ой, зима, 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 веселіш пори нема, гірки, санки, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Ой, зима, зима, зима. Повторіть за мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіша пори нема. Веселіш пори нема. Гірки, санки, гомін, сміх. Гірки, санки, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах, скільки радості в очах. З вами ще раз послухаємо віршика і повторите за мною. Починаємо. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, санки, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах.
Ось такий віршик розповіла нам наша сніжинка. І вона хоче, щоб сніжок пішов і ви погралися з ним. А зараз давайте ви повчите віршика і надішлете нам, а ми його хочемо послухати. До побачення, малятка!